Цікаво виходить, що тут дуже... Ну, я відкатав, напевно, сто п'ятдесят боїв і ну, зараз другий майстер за, за шість боїв. Ну, перший я отримав на другому бої, і зараз шостий і другий майстер. Це просто якийсь капець, ну, цікаво. І бой, бій теж, теж дуже такий цікавий, те що е, все так відбувалось цікаво і по ітогу теж дуже цікаво вийшло. Так що є що показати, і бій прям, ну, спочатку так собі, але потім, коли треба витаскувати, то було все цікаво. Отже, давайте дивитись. Отже, сам бій. Спочатку їду направо, там, як завжди, треба вспіти наваляти деревів, деревів, від яких потім можна грати. Ну і теж в очі кинулось те, що ось команда п'ять чоловік, які тупо красні. І це теж свою роль відіграє, але все ж таки там якийсь момент вже не буде ні красних, ні, ні... коли залишиться нас мало, їх мало, і буде все так, що треба тащити. Ну, я задоволений боєм. Спочатку нічого такого цікавого, тому треба буде трішки почекати.
Я тут позавалював так дерева, щоб ще і бат мене не світив з центру, тому що він з тієї позиції дуже легко може пересвітити. Тому і дерева наваляв, і ставав так, щоб він мене не побачив. Шквала були спроби пересвітити бата, але так нічого не вийшло. Зараз подивився на міні-карту і пам'ятаю те, що їх Т Т продавили фланги і бачу, скільки їм треба було наших накрити, щоб це зробити. Таке собі. Але от Т тридцять два, той, який зараз відображається, п'ятдесят три відсотки він дуже добре відіграв і, можна сказати, бій по ітогу в кінці був на ньому. Ну, з п'яти двох червоних уже немає. Залишились дві лорки, які тут у мене на скорб. Не пам'ятаю, тут просто їх двоє, і один з них буде на центрі. Так, і будуть постріли, особливо коли, коли бат підіжме, і я буду на нього зведений, але ось я побачив, що вже ламаються дерева, і якраз ось і бат. І тут ось я вже я на нього зведений, я не розумію, куди снаряд дівся. От він був при силі, ну, щоб не попасти в нього, це просто капець. Не розумію, куди снаряд дівся, але... Так, перший фраг з восьми.
А їх всього десять. Так що це ще дуже цікаво виходить. Що для мене бій, можна сказати, тільки розпочався, хоча вже пройшло <laughs> п'ять хвилин. Тому що на плані нічого не відбувалося. Підготував для себе місце, але те, що я тоді накидав там дерев, зараз для мене це трішки мінус, тому що для них зараз вони працюють на них ті кусти, які я накидав, а не для мене. Але все ж таки. Ну, в принципі, зараз когось ще зільють одного, а всіх інших. А, ось лорка, зараз засвітиться лорка і якраз і зільють. А з всіх інших забрав вже я. Ну, тут вирішив спочатку підсвітити, а потім вже заробився і теж, теж дуже цікаво вийшло. На лорку і на сушку. А, ні, спочатку тридцять другий. Потім якийсь момент засвічусь. Зараз трішки пізніше. Тоді вже вирішу піддавити їх. Тут засвітився і піджимаю, щоб і спробувати його засвітити, і щоб заникатись від нього в рельєфі. Дозаряджаюсь і вже їду.
Тут таке собі прикро було, коли, коли відрикошетили. І все ж таки ще сушка, і якщо вони вдвох мені скинуться, то це буде кінець для мене. Якщо б сушка б стояла згори, просто чекала, коли я більше виїду, і лорка б виставилась і мене б добрала, це було б кінець для мене. Тому тут трішки, ну, сильно не вкатую. Ну, чекаю трішки, щоб дозарядити, щоб було чим відстрілювати, тому що останній постріл дуже довго заряджається. Тут дозаряджаю постріл і добираю одного і другого. Ну, в принципі, все. Зараз і заряджаю свої снаряди і їду більш в центр. Ну, лівіше, щоб прокинути Скорпіона і китайську ПТшку. Тому що вони, вони там для мене відкрито стоять. Але в мене тут теж малошумки немає і маскировка не така гарна, тому потрібно за це пам'ятати і відігрувати так більше від кустів. На Бураску я б міг сильно не паритись, якщо б було маскування, і я б собі прокатився тут, і кусти б мені не потрібні були. Що саме цікаво, що, як виявилось, тут тільки китайська ПТшка. Зараз в мене не полетить. А сам Скорпіон прийняв для себе рішення, що треба повертатись на базу на прийомку. З однієї сторони, це добре рішення, що він не залишився там, щось очікував, а прийняв для себе рішення прокатити, але... Але...
Тут я більше боявся від арти отримати. Якщо б від неї отримав, плюс скорпіон, я б вже, я б тут і залишився. Хоча у арти майже це вийшло. Тут придеться розмінятись з скорпіоном. І ось на даний момент я дуже переживав, що мене арта забере. Ну, добре, що можна було відстоятись, спрятатись, але все ж таки майже вийшло ось зараз. Повезло, що сплешу не було. Я розумію, де арта знаходиться, але для себе не розумію. тридцять другий залишився там, де він світився, або відступив, що в якийсь момент гравці з моєї команди почали на міні-карті відображати те, що е, є шанс, що він відступив. І спочатку я їхав, щоб, е, якщо його засвітять, добирати. Але в якийсь момент ось хтось проклацав, і я вирішив, що якщо він ви-, ну, уїхав. Тому, не доїхавши до відстрілу по тридцять другому, я вирішив добрати все ж таки спочатку арту, а потім вже повернутися. Я розумію, де арта знаходиться, тому вирішив об'їхати її з тієї сторони, де вона мене менше очікує. Ну і, як виявилось, це було правильне рішення. Якраз вона сюди не, не дивилась. Але для мене був, був сюрприз те, що сама тридцять друга, я його так і не бачив. Весь цей бій пройшов, і я його ще не бачив, не бачив, скільки його Х П. Коли я під'їхав і побачив, що у нього там вісімсот чимось, а я на один постріл, і тут трішки вже були питання, зможемо чи ні. Тому що чотириста шістнадцять, якщо не помиляюсь, теж так, ось він на один постріл. Тут тільки мої З водної вредіни були яке не яке Х П, і треба було це розмінювати. Ну, тут буде один момент. А, напевно, у нього теж закінчились снаряди, тому що в якийсь момент він вкине в мене фугас, або він його зарядив, щоб черйотера пробивати. Так і не зрозумів, тому що в якийсь момент я вже думав, що мені гаплик, тому що він зараз ось об'їжджає. І мене побачив, захотів добрати саме мене, але прилетів фугас, і я вже від цього видихнув, тому що він міг мене забрати, але вийшло якось так. Е, я думаю, бій був цікавий, мені він сподобався і якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток. До побачення. Якось так.